А що, крім Львова, ти бачиш перспективним для інвестування?
Регіон Славське. Шум зараз дав всім відомий курорт Горо. Шум дав, люди збоку всі активізувалися, це єдиний їхній шанс, той клаптику тої землі побудувати бізнес на рахунок, за рахунок того, зрости, вирости. Тобто це тридцятикілометрова зона мега активна, всіх цей. На початку війни в двадцять другому році ділянка, яку нещодавно ми почали будувати на ній, вона коштувала тисячу доларів за сотку, зараз чотири. Це пішло чотириста процентів плюс за час війни. Тобто цей регіон настільки в деяких місцях виріс. Але, не, наприклад, це ми говоримо про Славське. Наприклад, є Рожанка, Тухля, Гребенів, е- Волосянка. Вони там менші ціни, ну, там за дві тисячі доларів можна дуже круту якісну ділянку купити, просто вона від, від епіцентру подій трошки вони далі. Це, цей регіон дуже, дуже активний. Верховина десь в середньому на другому місці. Шість років тому зробили туди дорогу, все, розрив. Почались, ми там збудували більше сорока будинків. Це десь п'ятнадцять-вісімнадцять комплексів, я не пам'ятаю, треба рахувати. Всі вони шикарно працюють. Доїзд класний, вправо двадцять метрів, вліво сорок метрів вже ліс, гори, річка. Бізнес іде класно, будиночки є, все супер.